Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Я Оля, психолог-консультант в методі КПТ, схеми терапії та АКТ, терапії прийняття та відповідальності. І це відео присвячене циклу відео про різні схеми. Їх ще можна назвати такими різними нашими повторюваними сценаріями, в основі яких лежать певні незадоволені дитячі емоційні потреби, а також певні глибинні переконання, які сформувалися в результаті такого дисфункційного досвіду. Сьогодні ми будемо говорити про схему залежності, або ж її ще називають схемою безпорадності. Глибинним переконанням цієї схеми є: я сам сама не впораюсь, я не можу, я ніколи не навчусь цього робити, я занадто тупий, слабкий і так далі. Зараз я так розповім загальну інформацію про цю схему, далі ми подивимося клінічний приклад, а також, як завжди, загнемо наші пальчики, щоб перевірити, чи є у вас наявна ця схема. Також хочу нагадати, що я ще завжди записую другу частинку відео. До таких теоретичних відео я записую частинку з техніками, як можна попрацювати з цією схемою. Щоб отримати до них доступ, ви можете перейти за посиланням під цим відео. Отже, чим характерна ось ця от схема? У людей з вираженою схемою залежності та безпорадності є постійне таке відчуття пригніченості, відчуття неможливості впоратися зі своїми проблемами. Взагалі, основною ідеєю схеми є думка, що я сам сама безпорадний і маю покладатись на інших. Ключовим є ось це, що я потребую когось іншого, та? Тому що ми так коли розглядали з вами схему некомпетентності, там не так виражена ось ця потреба в іншій людині поряд. Але у схемі залежності та у цій схемі безпорадності там ще фігурує обов'язково, що я маю спиратись на іншу людину, шукати ось цю опору зовні. Цим людям притаманна нерішучість, їм притаманна недовіра до себе. І за поведінкою теж можна так відслідкувати людей з цією схемою, тому що вони якось постійно звертаються за допомогою, наприклад, да, в такому робочому середовищі. Задають постійні запитання, коли працюють над новими задачами на роботі, наприклад. Вони не подорожують самі або не йдуть кудись самі, коли, наприклад, в інших людей не виходить з ними якось скласти ці плани разом. Вони мають труднощі з тим, щоб щось запланувати і зробити наодинці. Вони відчувають труднощі з самостійним управлінням фінансами, з водінням наодинці, да, водінням автомобіля. Часто покидають початі справи або ж відмовляються від якихось нових проєктів, нових задач, підвищення і так далі. Що цікаво, що ці клієнти, вони приходять в терапію не для того, щоб стати більш автономними та справлятися з якимись своїми питаннями, вони приходять в терапію, щоб зрозуміти, що робити. Та? Тобто вони ніби приходять За такою чарівною таблеткою, яка має вирішити всі їх проблеми, і таким чином вони теж формують ось цей стосунок залежності з психологом. В цих людей часто зустрічаються тривожні та депресивні розлади, фобічні уникнення чогось, тобто різні фобії, або ж в них навіть йде певна психосоматика, певні фізичні проблеми, які пов'язані зі стресом. Ці люди не вірять, що вони можуть впоратись наодинці, і таким, мабуть, одним з найнегативніших наслідків цієї схеми є те, що вони можуть залишатися з аб'юзивними партнерами поряд, так як вони не вірять, що вони можуть самі впоратися з якимись викликами життя, вони можуть терпіти аб'юз всередині стосунку, якесь погане ставлення, або ж покинути партнера, який не задовільняє їхні ті чи інші емоційні потреби, тому що цей партнер такий холодний, відсторонений і стосунки загалом незадовільні. Справа в тому, що перебування поруч з такими партнерами в таких стосунках, воно лише підкріплює дану схему. Тобто там аб'юзивні партнери, вони ще більше завдають шкоди емоційному здоров'ю цих клієнтів, і ще більше підкріплюють їхню думку, що там я не впораюся, або я там ні на що не здатен і так далі. Але це ми говоримо, якщо клієнт підкорюється цій схемі, тобто якщо в нього йде коупінг капітуляції перед схемою. Але є ще й варіант коупінгу гіперкомпенсації, да? Тобто як я справляюся з цією думкою, якщо в мене є глибинне переконання, що я не впораюсь, людина з такою сильною рухливою нервовою системою піде в коупінг боротьби гіперкомпенсації, буде гіперкомпенсувати цю думку, так, щоб ні вона, ні оточуючі не подумали, що вона не може впоратись. І, звичайно, що будуть робити люди з гіперкомпенсацією думки «я не впораюсь»? Намагатись бути абсолютно незалежними, в них будуть труднощі з тим, щоб попросити про допомогу там, де і варто справді попросити про допомогу. Вони уникають залежності навіть в тих ситуаціях, де бути трішки залежним – це нормально, та? Коли ми десь в стосунку емоційно можемо так чи інакше в якихось аспектах залежати від партнера, да, в близькому стосунку це окей. Вони постійно відчувають тривогу, що цього разу можуть не впоратись, коли беруть якісь нові задачі тощо. Взагалі схема формується, тому що потреба в автономії та в здатності реалізовувати себе чи досягати успіху була порушена. Такої автономії дитини їй бракувало емоційної задоволення емоційної потреби в підтримці, в супроводі, в самовираженні, да, в такому безпечному просторі, щоб там бути собою. Можливо, також, що вони проживали досвід знецінення всередині своєї сімейної системи, таким чином теж могла сформуватися ця схема. Взагалі, якщо йти так більш глибоко і досліджувати причини виникнення схеми, вони можуть бути такими діаметрально протилежними, але, в принципі, обидві мають певну логіку і певне значення. Або В дитини був такий певний neglect емоційний, та, тобто вона не змогла, на жаль, через те, що батьки якимись були такими от холодними, відстороненими і так далі, сформувати близький такий емоційний зв'язок з батьківськими фігурами, тоді ця схема буде також йти супутньою схемою до, наприклад, схеми дефективності або схеми емоційної депривації тощо. Тому що, щоб умовно, да, можна таку метафору зробити з пташкою, да, щоб пташка полетіла, вона десь має побути трішки в цьому теплому гніздечку, насититись там тим, що в неї вірять, що вона відчуває цю близькість важливих фігур поряд, та, що вона вірить, що її можуть якось підтримати. Да, тобто віра в цю таку близькість, в надійний тил. І тоді ця пташка, вона може спробувати полетіти. Так само з дітьми. Та, спочатку вони формують цю безпечну прив'язаність, потім, коли вже насичуються з цими своїми потребами, та вони вірять, що вони можуть тоді відійти та і щось самотужки спробувати, знаючи, що в них є ось цей от надійний тил. Тобто перший варіант – це коли не сформувалась базова потреба в надійній прив'язаності, і тоді, відповідно, наступні ось ці потреби вони теж не задовільнялися. І дитина, ну там, коли оця от основа не сформована, да, наступне теж буде таким досить крихким. І другий варіант формування цієї схеми – це те, що окей, була надійна прив'язаність, але дитині не давали ось цієї автономії, так, тобто, можливо, десь це був такий варіант гіперопіки в сім'ї. І, відповідно, ця схема себе підкріплює, тому що так, як людина, наприклад, вірить, що в неї не вдасться, що вона не зможе щось зробити, так вона таким чином не йде в цей досвід і не отримує досвіду, що вона може це зробити. Та якщо брати загалом тоді ось цю думку глибинну, яка стоїть в основі цієї схеми, що я не можу впоратись самотужки, та це така велика, просто неперевірена гіпотеза. Але в людини і правда є от нестача такого реального коригуючого досвіду, де вона б могла зрозуміти, що ні, вона може впоратись насправді самотужки. В цих людей дуже багато подавленого гніву, тому що, знову ж таки, вони десь стримують вираження своєї злості в стосунку. Якщо це аб'юзивний стосунок, да, це нормально, що в нас може з'являтися злість. Але ці люди, вони бояться того, що цей стосунок може припинитися, вони не виражають цю злість, і потім це може вилитися в різні проблеми з здоров'ям, да, в різні розлади, типу депресивного розладу або ж тривожного розладу, та проводили певне опитування в людей з депресією, і виявилося, що у 54% депресивних клієнтів була якраз ось ця от схема залежності, схема безпорадності. Тобто ця схема, вона, на жаль, дуже сильно корелює з депресією. Ну що ж, давайте перейдемо зараз до нашої улюбленої частинки, будемо загинати пальчики.
Тобто, якщо у вас більше ніж 5 загнутих пальчиків, це означає, що швидше за все у вас ця схема такої середньої вираженості, вона у вас присутня і може викликати ті чи інші проблеми, які пов'язані з цією схемою, да, проблеми в житті. Перше, я почуваю себе швидше дитиною, ніж дорослим, якщо справа стосується виконання щоденних обов'язків. Друге, я не здатен вижити наодинці. Третє, мені погано вдається самостійно впоратися з чимось. Четверте, інші люди можуть подбати про мене краще, ніж я про себе. П'яте, мені важко вирішувати нові задачі, якщо немає нікого, хто міг би мені підказати. Шосте, я нічого не можу зробити правильно. Сьоме, я нічого не вмію. Восьме, мені не вистачає мудрості. Дев'яте, я не довіряю власним судженням. І десяте, щоденне життя занадто важке для мене. І давайте ще подивимось клінічний приклад. Його описує Джефрі Янг в своїй книзі «Геть із замкненого кола». Він написав цю книгу для своїх клієнтів. І я вам раджу цю книгу теж для такої самостійної роботи над цими схемами. Приклад, який описує Джефрі Янг зі своєю клієнткою Маргарет. Маргарет 28 років. Вона відчуває себе в капкані шлюбу з жорстоким чоловіком. Маргарет виглядала наляканою, коли вперше зайшла в кабінет. Вона викликала бажання захистити її, і ми зразу почали про неї турбуватися. Коли їй сказали, що вона здається трішки розгубленою, вона відповіла, що не любить думати про свої проблеми, і навіть не те, щоб їх обговорювати. Маргарет відчуває, що попала в капкан стосунків, які боїться зупинити. Їй страшно залишитись одній. Ентоні, її чоловік, ображає її. Він вже 2 роки не може знайти роботу. І він винуватить її в цьому. Загалом він винуватить її у всіх своїх проблемах. У Маргарет агорафобія. З неї стаються панічні атаки, і вона нікуди не ходить, тому що боїться приступу. В поїздах, ресторанах, магазинах, торгових центрах, кінотеатрах тощо. Інколи їй так страшно, що вона цілий день не виходить з дому. Вона прийшла на терапію, тому що в неї не залишилося сил терпіти свій шлюб та свої страхи. Крім труднощів в повсякденному житті, агорафобія не дає Маргарет багатьох задоволень. Да, заняття, які інші люди знаходять приємними, здаються їй важкою працею. І тут діалог описує Джефрі Янг. Маргарет говорить: Ентоні на мене злиться, він хоче, щоб я зустрілась з ним завтра ввечері в ресторані. Він не хоче приїхати додому, щоб забрати мене, а я просто не зможу, я не сяду на потяг.
Психолог: чого ти боїшся? Маргарет: а що, якщо зі мною щось трапиться і ніхто мені не допоможе? Психолог: що з тобою може трапитись? Маргарет: що може трапитись? Я так запанікую, що впаду прямо на вулиці. Коли Маргарет вдома, а Ентоні потрібно по якійсь причині поїхати, вона також починає рватися з дому і сідає за телефон. Мій телефон – це моя система життєзабезпечення, яка підключена до світу. Хоча Ентоні дуже жаліється, що йому важко нянчитися з нею, він не схвалює, коли вона виходить кудись сама. Це дивно, але Маргарет здається, що він хоче, щоб вона продовжувала від нього залежати. Тут, до речі, цікавий момент. Ми коли в терапії вже працюємо з клієнтами з цією схемою залежності, там і правда може бути вже сформована певна система стосунків, де близьким людям зручніше, коли ці люди є залежними від них. Да, і десь ми можемо теж подивитись, чи варто продовжувати клієнту перебувати в таких стосунках, тому що ці люди, вони лише підживлюють ось цю схему залежності. Давайте ще подивимось, як поведінково може проявлятись так чи інакше ця схема, в залежності від типу коупінгу, з яким живе людина, маючи цю схему. Та, ми знаємо, що наші коупінги поділяються на три види: це уникнення, ще його називають втеча, підкорення або ще називають завмирання, і гіперкомпенсація, ще називають боротьба. Так, якщо в людини переважає коупінг підкорення, завмирання або капітуляції, і в неї є схема залежності, вони зазвичай просять своїх важливих близьких людей, партнерів і так далі, самим вирішувати всі фінансові питання. Тобто ці люди, вони не відчувають себе компетентними вирішувати якісь такі умовно дорослі задачі. І вони просять про це інших близьких людей. Так, якщо переважає коупінг уникнення, то ці люди уникають нових труднощів, таких як, наприклад, навчання керування автомобілем. І якщо в цих людей переважає гіперкомпенсація, коупінг, вони стають настільки самонадіяними, що ніколи ні в кого, ні про що не запитують. Так, тобто вони, там їм важко якось запитати поради або попросити про допомогу тощо. Якщо вивчати саме от спектр цієї схеми і вивчати вже такі крайні точки спектру цієї схеми, ми можемо говорити про певний залежний розлад особистості. І такі люди відчувають труднощі з початком реалізації своїх намірів. Вони відчувають дискомфорт, коли перебувають наодинці. Вони відчувають таку спустошеність та безпорадність, коли близькі стосунки закінчуються, і вони постійно хвилюються, що їх покинуть. Тут десь, до речі, схема ця залежності, вона може поєднуватися зі схемою покинення, наприклад. Да? Тобто ми так розглядали цей момент, що ця схема залежності, вона може бути супутньою до інших схем, які належать до схеми незадоволення потреби в надійній прив'язаності. Вони вразливі до критики, схильні до того, щоб підкорюватись іншим, і йдуть на все, щоб сподобатись іншим. Не погоджуються навіть коли вважають, що людина не права. І оцей момент про сподобатись іншим, він ще може спостерігатись в людей з схемою пошуку визнання. Але ми, якщо побачимо двох клієнтів, один буде із цією схемою залежності, інший зі схемою пошуку визнання, ми зможемо розрізнити, де є яка схема. Тому що клієнти зі схемою залежності, вони будуть такими тихими, скромними, вони не будуть занадто багато до себе привертати уваги, та вони тоді тільки будуть націлені на те, щоб сподобатись іншій людині якимись іншими шляхами. А людина зі схемою пошуку визнання, вона буде намагатись привертати до себе увагу, і таким чином вона буде намагатись сподобатись іншій людині. Така от різниця. Коли ми працюємо з цими клієнтами, важливо теж відслідковувати, збирати анамнез того, як в них закінчувались стосунки, як вони відчували себе після закінчення стосунків, взагалі враховувати історію стосунків клієнта, як оточуючі відгукуються про клієнта, як він приймає рішення, як почуває себе, коли довго залишається наодинці тощо. І ще важливий момент, теж ми запитуємо, як себе клієнт веде, коли з кимось не погоджується, тому що ця схема залежності, вона більше про те, що людина не буде сперечатись, вона не буде якось виражати свою точку зору, та й вона буде так пасивно погоджуватися з тим, з чим вона навіть не згідна. Такі клієнти, якщо це вже такі крайні вираження цієї схеми, вони вважають себе безпорадними, вони вважають себе такими якимись навіть трішки, що з ними щось не так, да, такими як неадекватними, безпомічними. Когнітивне викривлення, яке в них може домінувати, це чорно-біле мислення, да, дихотомічне мислення стосовно там своєї залежності чи незалежності та своїх здібностей. Ну і основною ціллю терапії з такими клієнтами є автономія, хоча насправді це досить непросто, тому що десь вони в глибині душі можуть не хотіти позбуватись цієї схеми. Ми тоді теж працюємо з цим моментом. Окей, я сподіваюся, що вам була корисна ця інформація. Трішки вибачаю, що я пропала на 1,5 місяці. У мене теж свої трабли були з ментальним здоров'ям, зараз вже трішки краще. Дуже рада повернутися знову до вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, робіть актив. Я буду дуже вдячна, особливо після такої паузи, мені це надзвичайно потрібно. Дуже дякую за увагу і до нових зустрічей!